Всім привіт! На зв'язку Богдан. І сьогодні у нас підсумки 21 дня життя по челенджу 1%. І перше, що хотів би я зразу сказати, що це було просто найкраще моє рішення запустити даний челендж, тому що настільки в житті почало все мінятись, настільки все почало ставати кайфово, дисципліновано, я би так би навіть додав, що мене переповнюють емоції. Тож в цьому відеоролику я покажу вам день із свого життя, скажу вам висновки по даному челенджу. Тож, надіюся, буде максимально цікаво і ми з вами підемо далі. Ну а ще хотів би додати, яку я стратегію вибрав, проживаючи цей 1%, тому що для мене це не просто челендж, а спосіб життя. І те, що я зараз рухаюся маленькими впевненими кроками. Адже дуже багато людей в своєму житті ставлять собі величезні цілі, а до цих цілей вони хочуть піти якось спринтом, прыжками, я не знаю. Но знаю єдине, що ці люди завжди впадуть, завжди впадуть перед своєю цілі і повернуться на старт. І так буде куча-куча раз, навіть в мене так було багато разів, тому що я починав щось, я собі ставив якусь нереальну ціль, я собі ставив нереальні сроки, я це мав піти нереальними кроками це зробити. І відповідно куча років деякі речі я ніяк не міг зробити. А коли ви це робите помаленьку, ви це вибудовуєте цей фундамент, цей желізний, я би так сказав, якийсь мощний бетонний фундамент на кроку до вашої цілі. І повірте, потім ці маленькі кроки в геометричній прогресії перетворяться в ці величезні скачки. Ви почнете от з накопичуваним ефектом настільки рости, що офігієте. А ми давайте починаємо. Ну і відповідно, як у всіх, день у мене починається в ванній кімнаті, чищу зуби, і саме головне зранку це є 0,5 водички. Ось, в мене воно ось так підготовлене. Зранку собі купляю найкращу водичку Evian. Думав ставити, до речі, знизу, щоб воно підігрівалося, але воно там вже стає прям гаряче, а тут просто ідеальна кімнатної температури вода. І мій, як то кажуть, водний баланс зранку повністю поновлюється, і тіло в рази відчуває себе краще. Ну а тепер переходимо в мій кабінетик, тому що тут я буду завершувати частину своїх ранкових ритуалів і починати цей день. І по ранкових ритуалах я хотів би сказати, що для мене це максимальна основа, тому що саме вони дозволяють мені виробляти максимально ефективно мою дисципліну. Вони допомагають мені почати цей день максимально заряджено. Наприклад, я думаю, кожен робить щось зранку, обов'язково якісь речі, там чистить зуби. І можна собі додати маленькі дії, які реально прокачають вас і швидше доставлять вас до вашої цілі. От, наприклад, у мене я п'ю водичку, щоб відновити водний баланс, щоб запустити оцей от метаболізм.
Далі в мене йдуть слова вдячності. Потрібно бути вдячним за все, що ви маєте, за навіть прості речі, тому що все найважливіше, воно вам дається або безкоштовно, або дуже дешево. Потрібно бути вдячним за кришу над головою, за те, що ви здорові, за те, що ви дихаєте, як мінімум. Тому що без цього ваше життя і ваші цілі, вони просто максимально неможливі. І якщо ви не вдячні за те, що ви маєте, то вам нічого більше в цьому світі не вдасться, навіть забере у вас світ то, що ви маєте, тому що ви неблагодарний. Після слів вдячний, як тільки я от як отак сказав, я вдячний за те, що в мене криша над головою, на мене не паде дощ, я в теплі, в мене є батьки, я радий, що вони здорові, я радий, що я здоровий. Отак я от починаю, доходжу до того вже потім, що я радий, що в мене BMW, що в мене там iPhone, що в мене там MacBook, що в мене такі круті можливості жити в цьому світі і так далі. Я отак приходжу, проговорю, після цього у мене починаються техніка 10 цілей. Кожен день я записую 10 цілей, вони можуть бути не однакові, кожен день вони можуть бути різні, яких я хотів би досягнути в цьому році, через декілька років, в цьому дні і так далі. Тобто я просто беру і прописую ці 10 цілей. Дивіться, у мене є ось такі от у Notion всякі таблиці, де я розписую по челенджу, що я виконую, свої доходи, витрати, витрачаю на благодійність. І тут є така сама табличка, техніка 10 цілей. В цю табличку я вписую завжди кожен день всі свої 10 цілей, яких я хотів би виконати. Ну, як тільки я виконав ці всі справи, я переходжу до ще одного, це вивчення іноземної мови. Зараз я вчу польську, і я вчу небагато, я вчу всього-навсього 5-10 слів на день. Це забирає дуже мало часу, але так само, як я й говорив, це маленькими кроками вибудовує настільки таке от мощне знання мови. Тому що, наприклад, якщо вчити тільки 5 слів на день, то це більше 1800 слів за рік. Ви можете собі усвідомити. Да, багато починають вчити годинами іноземну мову, і на цьому через декілька уроків їхнє вивчання закінчується. А я по чуть-чуть з кайфом, вивчаючи по 5 слів на день, за рік буду знати повністю цю мову. І для вивчення слів я використовую ось таку програмку, тому що тут є різні, наприклад, а на телефон називається Lengow, тому що тут є, наприклад, бачите різні там цифри, всякі іменники, займенники, коротше, по різних ситуаціях, що вам потрібно знати, я вчу слова по всіх мовах. Ну і перед зарядженим таким стартом дням залишаються у мене дві речі. Це є віджатись або потягати гантельки і піти на вулицю на прогулянку, прогулятися, щоб максимально зарядитися і почати цей день з кайфом. Я ще сьогодні не віджимався, придержав це для відео. Вчора я займався, як бачите, гантельками. У мене отут стоять по 10 кілограм. І, наприклад, один день я віджимаюся, один день гантельків для того, щоб в більшу чергу повисувати свою дисципліну.
Ну і хотів би додати, ось так у мене закінчується останній мій ритуал. Я ходжу гуляю, до речі, слухаю аудіокнигу, коли гуляю. І це насправді дає максимально такий от шикарний заряд. Ти розумієш, що ти цей день почав не дарма, і він буде в тебе шикарний. Так само маленькими кроками до великої цілі. Не бігати, нічого, просто прогулявся. І за рік кожен день оце гуляння дасть великий результат. От я, наприклад, залазав дуже сильно, дуже багато разів собі обіцяв, що я схудну. Але я робив це завжди дуже по-тупому. Я собі обіцяв, як оті школьники хочуть за місяць підняти на якихось тємках мільйони, чого ніколи не станеться. Так і я хотів за декілька місяць-два багато скинути і на тому все. А це так не працює. Зараз я собі поставив ціль худати 1-2 кг максимум в місяць, і це мені дасть за рік мінус 12 кг як мінімум. І це просто шикарний результат, наскільки оці маленькі кроки дають про себе задати. До речі, зараз 21 день, от вдалося мінуснути 1,5 кілограми. І я вже максимально щасливий. Все, коротше, йду далі гуляти і йдемо до наступних цілей. Так, ну все, і тепер я залетів знову на своє робоче місце. Перш за все, у мене завжди на дошці виписується план, який я повинен там, наприклад, задачі зробити на цей день. Зараз я їх не виписав, щоб не палити проекти, якими я займаюся. Ось. І отак от воно все проходить, декілька годин працюю. І якщо, наприклад, далі які задачі, в основному сьогодні вівторок, значить в мене зал, то потім будемо йти в зал. До речі, завжди на столі в мене стоїть якась грошова візуалізація. Отут у мене стоїть пачка, щоб бабки мутилися, про них не забувати. Ну і відповідно, як бачите, The world is yours, це я вам показував вже у відосі про свій кабінет, про свою квартирку. А я давайте буду виконувати деякі речі, а потім поженемо у зал. А ще хотів би сказати, зараз я для себе розробив настільки кайфову систему планування під час цього челенджу, що я прокидаюся зранку заряджено з того, що я знаю, що мені потрібно робити, як мені треба це зробити, я встигаю все зробити, у мене з'являється купа вільного часу. Коротше, кайф лютий, я про цю систему планування зніму окремий відосик, я вже знімав, ну там по монтажу чуть не вийшло, то буде вже після цього відеоролика. Після цього план на день я завжди виписую тут, виконую все і я все встигаю. Все, погнали в залчик. Ну що, ось моя М8, просто от гляньте, от реально пантера. Ставимо сумочку і летимо в зал, да? А ні, ми сьогодні на ній не їдемо. Тому що сьогодні я поїду на своїй мрії, на своїй закритій цілі. Фух, ребята, я просто вам хочу вам сказати, цей челендж – це неймовірна річ. Я бачу, що Всесвіт побачив, що я настроєний серйозно і подарував мені під час цього челенджа можливість закрити одну з моїх найважливіших цілей на цей рік. У мене от дотепер йдуть мурашки, і на ній я покачу в залчик. А так, зараз нажму кнопочку, я думаю, все стане понятно.
Блін. Ребята, ребятка. Ну що, братик, я думаю, вже зрозуміло, яку я мрію здійснив. Просто хочу сказати дякую 1%. Дуже я вдячний за те, що я зміг це зробити. Чому? Тому що я на цьому челенджі насправді не 21 день. Якщо глянути з фінансового точки зору, то я на цьому челенджі у фінансовому плані вже декілька років. Тому що я декілька років виконую ті самі ранкові ритуали, тільки фінансові ритуали. У мене є певний план інвестицій у криптовалюту, в різні сфери. У мене є певний план, як я повинен витрачати гроші, як їх вкладати. Тобто, зрозумійте, в цій сфері я в 1% вже давно. І який же це кайф, що я виконав цю ціль саме зараз. Саме зараз виконав свою мрію, саме під час от повного, знаєте, оцей для мене один челендж, для мене як повний челендж, тому що я тут підтягую своє здоров'я, свій ментальний стан, всі свої сфери, всю дисципліну. Я розумію, що на цьому челенджі я зароблю не мільйони, а десятки мільйони. Цей челендж перенесе в рази більше, ніж до того я тільки направляв все в одну сферу, фінансову. Я до того вигоряв, у мене були депресії, незважаючи на те, що були гроші. Ну зрозумійте, коли у вас буде кращий моральний стан, цих грошей буде в рази більше. Зараз, завдяки криптовалюті, завдяки інвестиціям, завдяки цим планам я сижу в своїй мрії. До речі, на жаль, показати її зараз я вам її не можу, покажу її трошки пізніше. Но я думаю, це того стоїть. І М8 собі, до речі, залишив. Отакий в мене зараз автопарк. Капець, ще й під час цього челенджу. Ну хіба це не мотивація, ребятка? Хіба це не мотивує вас? Все, я сідаю, завожу мотор і качу в залчик. Тому що 1%, ребята, работає. Ще дивіться, якщо додати по поводу даної виконаної цілі, що хотів би я вам головне сказати. Я ж її не виконав за 21 день, не за 90, не за 100 днів, а за декілька років. Тому що весь цей час працював накопичуваний ефект. Весь цей час Всесвіт дивився, чи буду я займатися своїми фінансовими ритуалами, своїми фінансовими правилами, чи буду я правильно інвестувати, розпоряджати гроші, вкладати їх. І тільки через деякий час я зміг здійснити цю ціль. Так само і з цим челенджем, що ми робимо зараз. Тільки через деякий час ми побачимо справжні результати. Тому що діє накопичуваний ефект. Це є приклад, виконана моя ціль того, що все можливо, що можливо взяти і змінитися повністю, тому що декілька років тому я не міг собі нічого дозволити. А зараз у фінансовому плані я входжу в 1%. Залишилося входити в 1% у всіх інших планах. І тоді я не знаю, що тоді буде. Тоді буде просто, мабуть, Міжгалактичний уровень якийсь, я не знаю. Блін, мені цікаво, і тому я топлю до останнього.
Дурні розмови, клоуни завжди показують, хто вони. Не шукай, що покажуть, шукай те, що приховано. Шарудію грошима, слідкував за режимом, копійка до копійки, задоволений, заправляю машину, менше шуму, щось багато за себе придумав, заварив чайок і сиджу собі, думаю, думаю, ти придурок, і якщо мізки твої як у курок, тікали від лягавих, чи то займались паркуром, буває тяжко, переповнена чашка, жили собі в жирі, але в гості завітала рашка. Мій язик як олівець, пише слово на папері, відкривайте вікно, бо я закриваю двері, проживемо життя до
Ну тут я вже в залчику не записав там звук, тому що там було досить шумно. Завжди починаю своє тренування з такого от невеличкого кардіо, щоб розім'яти себе. Після цього переходжу в силову зону, ось так вона, до речі, виглядає максимально кайфово. Ну і самий кайф — це є спа-зона, де я після тренування відпочиваю біля басейну, купаюсь, інколи читаю книгу в цій атмосфері, джакузі, дивіться, і кайфова така сауна, коли там нема людей, то інколи я тут навіть медитую. Ну що, після тренування вже можна додому. Залишається виконати ще декілька справ по роботі, саме переглянути свої інвестиції, попрацювати з командою, дати зробити декілька проєктів. Коротше, там мої справи. Займаюся улюбленою справою і вам бажаю. Ще в мене також залишається ввечері, я читаю книгу. Для мене ця книга зараз я зробив собі, типа, ніби, знаєте, замість тіктока, всі ввечері люблять посидіти в рілсах, в тіктоці. Я собі відкриваю книгу, зараз читаю в книгу Маргулана. Це по щастю. А слухаю книгу, як я вже говорив, «Трансерфінг». Що я хотів би сказати вам цим відосиком? Цим відосиком я вам нагадував дуже неоднократно, що маленькі кроки приводять до великого майбутнього. Як це сталося у мене в фінансовому плані, як це станеться і у вас. Я думаю, кожен, хто дивиться це відео і буде виконувати свої настанови 1%, війде цей 1% неоднозначно. Я в кожного вірю, свого глядача. Обов'язково підпишіться. Це плюс, <laughs> хто не підписаний, це плюс вам до того, щоб у вас все вийшло. Вот. А по правді реально старайтеся, тому що тільки з часом будуть видно результати. На даному етапі 21 день це дуже мало, 60 днів мало, навіть 100 днів мало. На 100 днів, може, ми нарешті побачимо якісь певні результати. Але для мене все, що я бачу зараз, воно вже максимально сильно мотивує. Я надіюся, вам, в принципі, сподобався цей відеоролик. Я його буду тут закінчувати, тому що не буду вам поки що розкривати, над яким я проектом працюю. Але все, що я працюю, над чим я працюю, ви все це побачите згодом. Ну, а обзорчик на мою покупку так само трошки згодом, потім зрозумієте чому. Чекаю на ваші лайки, на ваші підписки. Я думаю, такий контент заслуговує як мінімум поваги. Всім пока!